Саме для цього GORO Development відкриває на вулиці Антоновича, 44 у Києві новий простір поєднання офісу та шоуруму, який занурює гостей у майбутнє курорту GORO Mountain Resort. Тут інвестори можуть не просто почути про плани, а буквально зануритися в атмосферу масштабного проєкту, що нині зводиться у серці Карпат поблизу села Волосянка на Львівщині. Розповідаю, що можна побачити в просторі GORO та в чому переваги GORO Mountain Resort для інвесторів. Інвестиції в GORO починаються з досвіду гостя курорту міжнародного рівня площею 1200 гектарів, який створює група ОККО. Вже зараз відкриває в Києві простір для інвесторів. Відвідувачі мають ексклюзивний доступ до планів розвитку та концепції майбутніх готелів, прямих консультацій із командою девелопера, спеціальних інвестиційних пропозицій, доступних лише на місці. Дизайн-концепція інтер'єру GORO Mountain Resort у Києві передає атмосферу майбутнього курорту та дає можливість інвесторам уже зараз відчути себе гостем перших готелів комплексу On The Hotel. Те, що сьогодні можна побачити в представництві у Києві, у 2028 році стане реальністю. Наразі GORO Development залучає приватних інвесторів у перший готельний комплекс, і саме вони стануть першими відвідувачами офісу GORO. Спільнота інвесторів готелів курорту активно розширюється. Вже на початку жовтня компанія планує запуск продажів другого готелю. Ті, хто слідкує за каналом, бачили, що я це появляюся, то пропадаю зі своїми відео. Ну, вибачайте, друзі, є дуже важливі справи, які потрібно було виконувати. А саме ось такі. Усім, хто підтримує, дякую. Хто стоїть на варті України, великий вам респект. А ми продовжуємо, адже з'явилася цікава інформація про будівництво курорту GORO Mountain Resort, яка з'явилася осінню, але швидше за все ви її так само пропустили, як і я. Тому давайте я вам детально розкажу, що знаю, і ми поповнимо свій багаж та очікування від майбутнього нового великого курорту. Ухвалювати рішення про довгострокові інвестиції завжди непросто. Довіра до девелопера, строки, рамки, гарантії – усе має значення. І найскладніше уявити, яким буде фінальний результат. Мешканці Києва можуть відвідати офіс GORO Mountain Resort та подивитися на лобі та стійку реєстрації гостей у GORO Mountain Resort. Саме для цього GORO Development відкрила на вулиці Антоновича, 44 у Києві новий простір поєднання офісу та шоуруму, який занурює гостей у майбутнє курорту GORO Mountain Resort. Тут інвестори можуть не просто почути про плани, а буквально зануритися в атмосферу масштабного проєкту, що нині зводять у серці Карпат поблизу села Волосянка на Львівщині, що біля Славська. Розповідаю, що можна побачити в просторі GORO та в чому переваги GORO Mountain Resort для інвесторів. Інвестиції в GORO починаються з досвіду гостя курорту міжнародного рівня площею 1200 гектарів, який створює група ОКО. Відвідувачі мають ексклюзивний доступ до планів розвитку та концепції майбутніх готелів, прямих консультацій із командою девелопера, спеціальних інвестиційних пропозицій, котрі доступні лише там на місці. Це фактично атмосфера гір посеред столиці. Що дуже цікаво, так це, що дизайн-концепція інтер'єру офісу GORO Mountain Resort у Києві передає атмосферу майбутнього курорту та дає можливість інвесторам уже зараз відчути себе гостем перших готелів комплексу On The Hotel. Те, що сьогодні можна побачити у представництві GORO у Києві, у 2028 році стане реальністю. Наразі GORO Development залучає приватних інвесторів у перший готельний комплекс, і саме вони стануть першими відвідувачами офісу GORO. Спільнота інвесторів готелів курорту активно розширюється. Вже на початку жовтня компанія планує запуск продажів другого готелю. Фактично, це тотальне занурення в атмосферу курорту. Київський офіс передає дух курорту і створює відчуття реальності майбутнього відпочинку в Карпатах. Тут ви пройдете тим самим шляхом, що й гість майбутнього готелю від входу і лобі до зони відпочинку. Як кажуть у самому GORO, ми хотіли, щоб кожен, хто завітає сюди, міг відчути, яким буде GORO. Наша команда надихається культурою бойків і прагне вдихнути в неї нове життя. Для нас важливо зберегти і передати автентичність і цінність цієї спадщини, як у реалізації курорту, так і тут, у нашому новому офісі, каже Володимир Гаразд, CEO GORO Development. Можливість на власні очі побачити майбутній інтер'єр. У лобі майбутнього готелю гостей зустрічає атріум зі скульптурною інсталяцією рельєфу Карпат. Рецепція з масивного вапняку і брутальний бетон із фактурою дощатої опалубки. Простора вітальня представництва в Києві з 6-метровими панорамними вікнами і м'якими диванами об'єднує роботу і відпочинок. В такій атмосфері ви можете провести ділову зустріч, але головна мета – відновлення сил. У центрі простору увагу гостей привертає масштабна інсталяція ручної роботи з лозоплетіння. Вона символізує всесезонність курорту та багатство локальних ремесел.
Каяки, в свою чергу, символізують пригоди, велосипеди – активне дозвілля. Тенісні ракетки – спорт, а лижі і сноуборди – 45 трас, де одночасно можуть кататися понад 25 тисяч райдерів. У номерах відвідувачі побачать меблі, натхнені бойківськими традиціями, полиці-мисники, узори, випалені в дереві. А в номерах люкс – гойдалки на балконах та інстаграмні ванни з краєвидами на гори. Відвідавши офіс GORO у Києві, ви отримаєте шанс глибоко пізнати концепцію GORO. Інтер'єр офісу GORO створений із самобутніх матеріалів. Дерево з тріщинами, бетон із відбитками дерев'яної опалубки, бойківські патерни на підлозі. І це все не декор, а маніфест. Кожен елемент має характер і відображає філософію органічного девелопменту, яку компанія вже сьогодні реалізує у Львівських Карпатах. Якщо ви на каналі у мене уперше, то вам варто знати дещо про GORO Mountain Resort. GORO Mountain Resort – новий курорт у Львівській області. Основним інвестором, майстер-девелопером, забудовником та оператором для забезпечення гармонійного розвитку та цілісної концепції всесезонного рекреаційного проєкту виступає ОКО Груп. Так, це те саме ОКО, на АЗС котрих швидше за все ви були та пили смачну каву і їли хот-дог. І це водночас гарантія і якості, і фінансової стабільності, адже компанія має понад 20 років досвіду системного інвестування та інфраструктурного розвитку і реалізувала сотні об'єктів по всій країні, зокрема й великий портфель житлової та комерційної нерухомості. І давайте зараз трошки навантажу вас інформацію про сам курорт. Отже, загальна площа курорту становитиме майже 1200 гектарів. І погодьтеся, це дуже велика частина землі, з яких 360 гектарів заплановано для гірської та лижної інфраструктури, а понад 800 гектарів для розвитку готельних, комерційних і рекреаційних об'єктів. Це навіть в порівнянні з теперішніми масштабами Буковелю в рази більше. Хто пропустив, нагадую, що перша черга GORO загальною площею 127 гектарів стартувала біля села Волосянка, розташованого за 5 кілометрів від селища Славське Львівської області. Саме тут передбачені 10 лижних трас завдовжки 13 кілометрів зі 50 гектарами засніження, найдовша гондольна канатна дорога 2,8 кілометра та два сучасні крісельні витяги довжиною по 1,5 кілометра. А гондольного витягу в Україні взагалі немає. Хто був в Австрії чи в Словенії, той знає, про що я говорю. І це буде дуже круто, в гондолі тепло, зручно зайти.
Будівництво першого готельного комплексу гірського курорту розпочалось у лютому 2025 року. Проєкт загальною площею 48 тисяч квадратних метрів включає три дизайнерські готелі на 415 номерів. І ці готелі будуть розташовані найближче до траси дороги зі Славська на Волосянку, з яких 13 тисяч квадратних метрів відведено під комерційну та розважальну інфраструктуру. Просто вдумайтеся в цифри цих квадратних метрів, скільки там буде простору для відпочинку. Це один із п'яти готельних комплексів першої черги GORO, що об'єднає 9 готелів на більше ніж 1100 номерів із розвиненою рекреаційною інфраструктурою, з спа-зонами, басейнами, ресторанами, дитячими та бізнес-просторами. Ну і варто наголосити, чому готелі Онди вигідна і безпечна інвестиція для тих наших українців, котрі мають таку фінансову можливість. Отже, GORO покладається на збалансовану фінансову модель. Вона включає приватний капітал засновників ОКО Груп, банківське кредитування, фінансування експортних агентств, це країни-виробники обладнання та матеріалів, а також європейські банки розвитку та приватних інвесторів. Усе це забезпечує проєкту фінансову стабільність навіть у разі коливань на ринку. Крім того, GORO Development розробили програму фінансового захисту інвесторів, яка зменшує ризики ще до запуску готелю. Ранній інвестор отримує найнижчу ціну входу, пріоритетний вибір номерів, максимальну дохідність на старті експлуатації. Через 2-3 роки він отримує не просто готель, а актив в новій найсучаснішій в країні гірській екосистемі. Готельний комплекс поєднує три унікальні простори: Chill 2000 метрів квадратних, релаксу з велнес-зонами, фітнес-залами та 40-метровим інфініті басейном, Актив – готель для відпочинку і розваг з ресторанами, пабом, ретейл-галереєю, кінотеатром, скеледромом і видовою терасою, та бізнес – сучасний простір для ділових подій з конференц-залою, переговорними кімнатами і коворкінг-зонами. Проєкт від початку створюють як всесезонний курорт, тож він генеруватиме дохід цілий рік. Крім того, тут не потрібна операційна залученість інвестора. Увесь менеджмент бере на себе готельний оператор. Водночас ви можете приїхати і пожити у власному номері, коли це потрібно. Щоби на власному досвіді переконатись у вигідності інвестицій, завітайте до шоуруму на Антоновича 44 у Києві. На новому сайті GORO Development розміщена вся інформація для потенційних партнерів.